Привіт, мене звати Тетяна і це канал про в'язання. Сьогодні буде тема дотична до в'язання. Навіть не знаю, що почати. Давайте так, я почну з того, що я побачила в інстаграмі в своїй стрічці публікацію корейського в'язальщика knittingsee, який випустив переклад опису Олени Сіталкіної і продає його тепер на своєму сайті. Ну, це мене дьорнуло. І я написала Сіталкіні, чи то все окей, що я вважаю, що це неправильно, і якось так. Зайняло їй дорогоцінний час. Ну, вона потратила на мене <laughs> пару хвилин, а може навіть і більше, і написала, що вони домовилися, що все якби по згоді, що вона йому передала якби частково. Я не знаю, як це все легально називається. Якщо на хлопський розум, то він може продавати переклад її опису. І з тим все окей. Ну, якщо автора все влаштовує, то я тут взагалі маю заткнути <laughs> рота і не втручатися в ситуацію. Просто я згадала ще один епізод, пов'язаний з тим самим корейським в'язальщиком, я не знаю, як правильно сказати. І знову ж таки, я не стимулюю людей до хейту, я скоріше на його стороні. От якщо брати якусь математичну справедливість, то я на його стороні. А чого мене тригарнуло? Ну, тому що він там... Ну, добре, давайте так. Південна Корея – це так само немирна держава, там у них досі війна триває фактично, у нас війна, але місто, наприклад, Олени, Дніпро руйнується активно сусідами. А він там має <laughs> можливість спокійно більш-менш жити. От, що мене якось тригернуло. Але ж це ми не про почуття говоримо. Ми говоримо про то, де починається плагіат і що можна вважати оригінальною роботою у в'язанні. Я не засуджую те, що knittingsee монетизує свою роботу. Це так само робота. І навіть переклад дизайну Сіталкіної – це так само робота. Але сама Олена, вона потратила ще більше часу на свій дизайн. І в неї є в трьох мовах ці всі описи. Є варіант, наприклад, що knittingsee популяризує її серед корейців, і що хтось із корейців ще потім купить її опис на англійській мові. І я би дуже хотіла, щоб так було, тому що Олена і багато інших наших дизайнерів заслуговують набагато більше, ніж вони мають. Тому що вони самі, з мого досвіду, вони самі точні, самі відповідальні дизайнери. Я вже недавно купувала так само опис дівчини This.Bird.Knits, і це був дизайн кардигану дами з поліном. По суті, це так само була не оригінальна ідея, але це була її робота, її робота. І я вважаю, що це дуже справедливо платити людині за роботу, особливо коли вона допомагає і здійснює бажання людей із ком'юніті. Отож, згадала я ситуацію з тим самим knittingsee. Був такий фільм Knives Out, Ножі наголо, із Деніелом Крейгом. І був там якийсь там персонаж, який Такий handsome man, такий от красунчик, і він там засвітився в світлому светрі з аранами. Господи, мені з голови випало ім'я цієї дизайнерки. І фанати, звісно ж, захотіли повторити цей канонічний светр. І одна дівчина-дизайнер, вона написала рецепт його светру. Вона описала візерунки і створила для них схеми. Вона провела градацію розмірів, тобто вона виконала повну роботу, але вона не проводила тестування повноцінно, наскільки я розумію. Вона просто гарно попрацювала, витратила свій час і створила безкоштовний опис. І, мабуть, саме того він безкоштовний неї, що, по-перше, в неї не було повноцінного тестування, а по-друге, вона не хотіла монетизувати авторську чиюсь роботу, тому що цей светр, він уже існував у всесвіті, і якби їй совість не дозволила монетизувати свій опис. Її светр, він в'язався знизу до гори, і доволі в нього такий незатійливий крій, мені здається, що там немає якоїсь там пройми, формування. Ну, я можу помилятися, я ж не в'язала по тому опису, так глянула на нього і пішла далі. А knittingsee, він так само хотів створити цей светр для себе. Спочатку він вирішив зв'язати цей светр для себе. І він використовував опис цієї дівчини. Але він зробив модифікацію, щоб цей светр в'язався згори донизу, і він зробив модифікацію на імітацію втачного рукава. І він, коли його в'язав в своєму інстаграмі, він писав, що отак він в'яже цей светр, він показував процес, його просили там, щоб він створив опис, а він казав, що я, мабуть, не створю опис, тому що це модифікація і бла-бла-бла. Та? А потім він все-таки створив опис і опублікував його, і продавав його. Він був платний, і продавав він його спочатку на Ravelry. І піднялася хвиля стурбованості в ком'юніті. Основний сантимент був в тому, що як він може модифікацію опису тої дівчини продавати і отримувати якусь матеріальну за це вигоду. Але той, хто знає в'язання, той, хто розуміє, як що відбувається, він розуміє, що светр, що в'яжеться згори донизу, він, по-перше, і візерунки треба перелопатити, щоб вони в'язались відповідним чином, і треба пошевелити мозгами, щоб цей втачний рукав організувати і ще промасштабувати для різних розмірів. І ще один пункт, його щільність не така, як в описі тої дівчини. По суті, можливо, він щось і запозичив, але якби він навіть не бачив її опису, як професійний в'язальщик, він би міг запросто ті візерунки відтворити.
Чому я про нього говорю як про професійного в'язальщика? Справа в тому, що я його більше ніж півроку вже якби відслідковую. Я його перше якби зустріла на тестуванні в Sitalkina. Він доволі професійний і працьовитий чувак з Південної Кореї, плюс він ще лікар в реальному житті. Тобто, ну, такий доволі респектабельний хлопець. А що я? Ага. Тобто ця робота, її не можна недооцінювати. Плюс він проводив тестування. Якщо я не помиляюсь, розумієте, все, що я говорю, це все не з першоджерела інформації, а з чиїхось ротів уже. З Reddit або з Ютубу, в основному, або з його Інстаграму. Тобто він переробив повноцінну таку роботу. Якби дизайн написати, опис написати, не поле перейти. І він таки опублікував дизайн, і потім він отримав дуже багато скарг від білих плащів, тому що у цієї дівчини якби так само є аудиторія, і вона була незадоволена його вчинком. От, на відміну від Sitalkina, яка йому дозволила продавати свій же ж опис, але перекладений, у цієї дівчини були претензії через те, що якби її опис безкоштовний, а він, типу, зробив модифікацію. Я не вважаю, що це модифікація, я вважаю, що це повноцінний опис насправді. І його дизайн після того зняли з Ravelry. Не знаю, як це все відбувається. Ну, коротше, були скарги, і його приховала адміністрація, чи як це все відбувається. Після цього knittingsee створив свій сайт і продавав вже на своєму сайті, незалежному сайті продавав свій опис. Правильно він чинив чи неправильно він чинив? Чи мав він право монетизувати свою роботу? Чи що таке взагалі копірайт в в'язальному світі? Я не юрист, я не знаю достеменно, проте копірайт в в'язанні – це то, що ми накладаємо на сам опис, на сам текст опису, на оці картинки в описі. А сам вигляд з цього виробу на це копірайту нема. Ну, технічно копірайт, він працює за законами тої країни, в якій живе автор цієї роботи. Тобто, якщо це данська майстриня опублікувала дизайн, то його захищають закони Данії. Якщо це американська майстриня, то закони, які захищають копірайт цієї роботи, це американські закони і, по-моєму, там по штатам закони окремо, такі справи. Але взагалі сам вигляд роботи, він, я ніде не чула, щоб це з копірайт захищав. Тобто, якщо я роблю реглан просто якийсь там з якимось розпхом, з якимось вирізом, з якоюсь там регланною лінією в три петлі, і я пишу повноцінний опис своїми ручками, я нікого нічого не краду, то я можу спокійно цей опис монетизувати і викладати в відкритий доступ. Якщо я роблю светр з якимись там аранами, нескладними, такими популярними аранами, візерунком, то я так само можу викладати це в доступ за умови, що я не вкрала ні в кого текст і схеми, наскільки я розумію. Якщо я помиляюся, ви мені напишіть. Тобто, по суті, нічого йому не забороняло би випустити цей дизайн з юридичної точки зору. З етичної точки зору, знаєте, я думаю, ком'юніті було би тільки за, щоб існувало два описи: згори донизу і знизу до гори. Я так вважаю. Тому я не думаю, що він щось зробив погано для ком'юніті. Получається, що він зробив щось погане для тої дизайнерки. Ну, можливо, вона образилась. Але чи підставно, чи безпідставно, я не маю права говорити про іншу людину, але я б на її місці, наприклад, би дозволила. Ну а що? Я якби розумію ситуацію. Я її розумію так, як я вам до того розказала. Тобто, нібито ситуація неоднозначна на перший погляд, але в цій ситуації я якраз стаю на бік knittingsee. Він хоче — монетизує, не хоче — не монетизує. Меркантильний він? Ну та, меркантильний. А це погано? Слово має негативну конотацію, але і гендерна є нерівність в цьому плані, що якщо дівчина меркантильна, хоче там, не хоче робити послугу за дешево, або хоче якусь таку хорошу винагороду за свої послуги, будуть казати: а як ти можеш, типу, погана дівчинка, погана дівчинка, нам ж треба бути хорошими дівчатами, догоджати іншим людям. А якщо хлопець іде по головам, то молодець мужик, типу, та? Ну, мені здається, існує таке і в нашій культурі, і за кордоном так само, я думаю, є ця штука. Чи є в таких описах оригінальність? Ні, її немає. Уже існував у світі такий от светр з аранами. Якась комерційна компанія випускала светри з аранами, і один з тих светрів потрапив у фільм, і його вподобали собі в'язальщики. От і все. Тим не менше, ті всі дизайни мають право на існування, і дизайнери мають право на оплату своєї роботи. Тож, можна сказати, безліч регланів, безліч джемперів, безліч пуловерів з трикутними вирізами, мільярд різних щільностей, і якби люди ладнають одне з одним, нікого не хейтять за це, тому що це так само робота. Чи потрібно ще один раз винаходити велосипед? Ні, не потрібно, я думаю, просто можливо. Я не бачу потреби винаходити або продавати, монетизувати дизайн, який вже десь існує. З іншої сторони, якщо ти не знав про те, що він існує, і зробив його, ти не можеш його назад відкотити. Ну, ти вже потратив купу часу на то і заслужив на те, щоб він побачив світ, як мінімум. На рахунок монетизації, я думаю, в західному світі люди стараються монетизувати все, що тільки можуть. У нас дуже багато безкорисливих людей або дизайнерів, які практично за копійки працюють, тому що це реалія нашого життя.
У нас ще немає культури шанування дизайнерів. В плані люди поширюють їхні дизайни, а дизайнер, він лишається без копійки за той дизайн. Но це дуже негарно, особливо по відношенню до людей, які на ногах ще впевнено не стоять, вони просто закинуть цю справу, вони скажуть, ну нафіг, як не як це і творча робота, і технічна робота, і маркетинг, і ти сам собі модель, і купа різних скілзів потрібна для того, щоб випустити цей дизайн у світ, і компенсація за ці всі скілзи, за цей весь час, ну, вона така маленька, мізерна насправді. Давайте берегти <laughs> наших дизайнерів. І про що я говорю? І хейтити через якусь фігню так само не варто. Тут трошки що лицемірство спрацьовує, тому що одних з радістю захейтять, а інші, вони такі бубочки, їх не хейтять. От, наприклад, Sari Nordlund, визнана скандинавська дизайнерка, вона дуже доволі часто використовує візерунки Хітомі Шіда. І що ніхто в неї не кидає гнилими яйцями за це. Ну, не каже про те, що вона якась там неоригінальна і бу-бу-бу. Можливо, хтось там і каже, я просто не чула такого. Проте Сарі, вона згадує про Хітомі Шіда в дисклеймерах своїх описів, тому якби не знаю. Я думаю, вона це питання владнала, і до неї претензій від авторки не має бути. З іншої сторони, ну, в цьому світі в'язання щось оригінальне знайти, ну, дуже важко, тому що навіть якщо якийсь візерунок модифікуємо, то це все одно не оригінально. І не треба нам тої оригінальності, як вже на то пішло. Варіацій всього різного дуже багато, і якби цього, я думаю, достатньо. І наїжджати на людей через те, що десь там щось неоригінальне, я думаю, так само не варто. Якщо тобі не подобається робота, ти просто не витрачаєш на неї гривню і якби таким чином ти даєш зрозуміти автору, що щось не то. Коротше, ми голосуємо гривнею. А оцей весь якийсь негатив гидкий, ну, я не знаю, я не люблю хейт. Я не люблю, я не знаю, є ситуації, які мені не подобаються в житті. Але витрачати енергію на то, у мене і так небагато енергії. І що іншій людині псувати настрій, якщо непорозуміння, і що далі? Ти вже обкидав її какашками, потім виявляється, що було непорозуміння, і що тепер? Не, така незручна ситуація виходить. Ще про плагіат. От є, наприклад, смарт-описи. Я про них дізналася від Натки з каналу Натка В'яже. Вона робить класні описи, дуже багато розрахунків, дуже багато роботи і максимальна зручність для користувача. Тут тобі треба просто ввести свою щільність і якісь там мірки свої. Тобто, по суті, все воно тебе порахує на будь-який розмір, на XXS, на XXXXL, на будь-що і на будь-яку щільність. От. І Я тут подумала, що якщо знайдеться якийсь мудрагель і вкрадеться всі розрахунки, і зробить свій опис по тим розрахункам, змінить текст, зробить якісь свої схеми, але розрахунки всі для нього переробить оцей смарт-опис. І це вже ніяк і не докажеш, що отака недобросовісна людина. Я нікому ідею не подаю, між іншим. Я про це подумала, тому що я сама роблю собі смарт-опис, перш за все для себе, щоб він мені, щоб спростити собі життя і просто щось поміняти, воно все перераховувало після того. От, і я думала, що я опублікую, чого я маю це тримати при собі, та? А потім я подумала, що якщо знайдеться якась така радиска, яка використає це все і монетизує. <laughs> Схожа ситуація, правда? І, ну, я не знаю, це тут буквально ніяк не докажеш, що твою роботу використали, і ти, скоріше за все, про це і не дізнаєшся. Так що, може, менше знаєш і краще спиш, і забити на то все, тому що завжди знайдуться якісь непорядні люди, так? Але я все-таки хочу думати, що більшість людей порядні і що, може, треба забити на певні предосторожності, як це називається. Може розслабитись і не ставити там на свої двері 7 замків, а просто надіятись на те, що люди будуть етично використовувати плоди твоєї праці. Якби. То я замутила з тим всім. Я ще хотіла сказати про кукуху. Про кукуху. Так само бачила і в Інстаграмі, і в трецах. Про що я говорю? Це сумочка гачком у вигляді кукухи. І в нас є майстриня, яка їх в'яже, продає, вони так завірусилися трошки в соціальних мережах. Ну, класна штука, так? І цю майстриню просили про те, щоб вона якби майстер-клас свій опублікувала на цих сумочок, для цих сумочок у вигляді кукухи. І вона написала, що вона не має права, тому що це все вона запозичила в зарубіжних майстринь. От. І я так подумала, це би дуже стало в нагоді ком'юніті. Вона дійсно порушить копірайт. От про яке право вона говорила? Про легальне право чи про етичне право? Ну, типу, вона не має права. Тому що ком'юніті би це якби допомогло. А на рахунок з точки юридичної, якщо вже ця річ якась видозмінена і сам опис написаний самим автором для якихось своїх розрахунків, для свого розміру. Тобто робота перероблена повноцінна, робота перероблена самостійно, але є натхнення чужою роботою. Тобто, по суті, це щось натхненне, і це не повторення того самого образу один в один, а щось з відхиленням невеликим, і якби, я думаю, що це б нічого не порушило.
Є ж таке в мультиплікації, оце недавно дивилася відео Ordinary Gamer про те, що АІ почав генерити картинки в стилі якогось відомого аніме. І, по суті, воно ніби виглядає як незаконно, а з іншої сторони все законно, тому що він не повторює один в один образи персонажів з того аніме, він запозичив сам стиль, дуже впізнаваний стиль, але він має на це право, тому що сам стиль копірайтом не захищений. Ну, я переношу це все на оце гачкування, я думаю, що технічно, юридично вона би могла це зробити. А попросити дозволу майстрині, наприклад, оригінальної, якби вона дозволила, то взагалі б вона мала би ще й моральне право і етичне право, якби майстриня їй дозволила повторити це. Не повторити, а створити опис на основі її досвіду. От про що я говорю. А куди я це все веду? Я не знаю, до чого я веду це все. Просто бовтаю, бовтаю всяке різне. Я до того, щоб ми не хейтили одне одного через незначні речі. Я до того, щоб ми берегли своїх дизайнерів, щоб поважали їхню роботу. І не тільки своїх, щоб ми взагалі поважали роботу інших людей. І то, що в в'язанні є сірі зони етично-моральні, і то, що одна людина може образитись, а іншій людині якби нормально все. І ти ніколи не вгадаєш. Так що це буде відбуватись і далі. Якби це все закінчити, я не знаю, чим це все закінчити. Я просто не вмію гарно закінчувати відео. Якби я закінчувала чимось таким високим і красивим, то було б естетично. Так я просто зараз скажу всім па-па, що і в очі вам не дивлюся, я дивлюся кудись. Я просто дивлюся в свій записник, чи я не забула. А записник то у мене на телефоні, яким я знімаю. Добре. Дякую за те, що подивилися мої відео. Наступний раз покажу вам уже щось по суті. А поки що бувайте і бережіть себе, і нехай у вас все-все буде добре. Бувайте!